Дурницями, що Канада така погана країна. А ви мені скажіть, як от, наприклад, в Україні навіть було жити до повномасштабного вторгнення? Якщо у вас в Україні не було грошей, якщо у вас не було хороших зв'язків, то до вас відносилися як не до людей. А жити в країні, де є дуже велика зверхність або низькість, це теж не є правильно і не є добре. І тому, коли люди говорять про те, що о, тут в Канаді так зле. В Канаді зле тим, хто хоче, щоб їм було зле, тим, хто є лінивий, ті, хто не хочуть абсолютно нічого робити, щоб покращити свою ситуацію. А люди, які щось роблять, вони собі дають раду, їм виходить, їм класно в Канаді. І в Канаді є ця рівність, повага від уряду до своїх громадян, повага на дорозі від людей, нормальна інфраструктура, можливості. Навіть в складний час є можливості, і люди отримують і мають успіх, і людям добре. Якщо в Канаді мати нормальну роботу, якщо в Канаді мати ціль, якщо в Канаді чоловік, дружина працюють, якщо діти ходять в школу, то це стабільна країна для життя. І зараз в світі складно знайти десь стабільність. Абсолютно складно. А тут, принаймні, в Канаді, чим добре, що це країна імміграції, іммігрантів, що тут багато є іммігрантів, тут люди один на одного дивляться з повагою. Тут є дискримінація, так як і всюди є, навіть в Україні вона є. Але вона не на такому рівні, як, наприклад, в європейських країнах, де абсолютно всі фокусуються на національності тої країни, в якій вони перебувають. І тому дивляться на вас збоку, і тому там так важко деяким людям, знаєте, стати на ноги. І люди, які ниють, які постійно жаліються, вони, розумієте, тільки бачать це своїми очима, вони не хочуть зрозуміти, що вони в чомусь неправі, не договорюють до кінця причини, через які їм не виходить навіть ту ж роботу знайти. Вони говорять, що вони повно подають резюме. Люди подають повне резюме, але люди хочуть вибрати роботу і подають на специфічні професії, на специфічні роботи. А тут в Канаді немає значення, чи ви колись були директором, чи ви колись їздили на якомусь мерседесі, чи ви тут може їздити на мерседесі. Тут всім абсолютно без різниці. Тут люди ходять в порваних штанах не тому, що вони не мають грошей, а тому, що це зручно, це просто. І ніхто нікого не повинен нікому ніколи говорити, що і як робити. Людина в першу чергу живе так, як вона хоче. Якщо людина не може жити і бути в кінцевому результаті сам собою чи сама собою, то навіщо тоді продовжувати жити на цій планеті, щоб когось вражати, інших людей чи іншу групу людей? Потрібно насамперед знайти той баланс, який в душі вам допомагає, який гріє вашу душу і що вам добре. І тому люди